Так, зараз відслідкуємо, скільки є нутринят, поки самки немає. Ну, п'ятеро. Я бачу п'ятеро, якщо п'ятеро нутринят є, якщо ще якесь не втекло. І самка як реагує на чужих нутринят. Стандарт та срібна самка, вона дуже-дуже негативно реагує на чужих нутринят. Ну, але може та агресія в неї перейде. Ось друга самка, напевно, вона наступна народи. Ну, будемо відслідковувати. Ставлю я на паузу, будуть цікаві моменти, зніму ще. Дивіться, суточне добове нутриня, і вона, воно вже гризе буряк. Одна доба нутриняту. Дивно. Такого я ще не бачив. Дивіться, на перший день нутринята вже бігають, активно бігають. Пройшло, що один день від народження, і нутринята вже активно бігають по вольєру. Там нутриня одне чітко входить. Ну, то дуже добре, що самка, яка має родити наступною, я так собі думаю, що вона не є дуже зла на тих маленьких нутринят. Бо срібна самка, вона дуже реагує на них, на чужих нутринят.
Дивіться, бачите, нутриня обходить.